Моє море чорним зоветься, але синє воно для мене. В ньому зараз веселка всміхнеться, а назавтра воно шалене. Та для мене його характер саме те, що потрібно, друзі. Моє море, таке, як і я, об'єднались в однім союзі. А ще для мене море – джерело натхнення і символ безмежної любові, яку не можна осягнути і побачити усю її глибину і красу.
На березі моря розкинулося найпрекрасніше місто на землі – Одеса, перлина біля моря, що має свою неповторну культурну ковдру, шиту із ставець різних національностей, свою неповторну кухню і традиції, а також свою унікальну одеську мову. І як співається у пісні, я вам не скажу за всю Одесу. Але ви точно не знали, що саме тут знаходиться єдиний в Україні освітній заклад, де з 8 класу вивчають морські дисципліни. Одеський ліцей номер 24. Маю щастя тут працювати.
Я Василькова Олена Сергіївна. Мій педагогічний стаж 15 років. У ліцеї я працюю вже шостий рік. Зараз ми долаємо хвилі викликів життя, пливемо по морю знань, де шукаємо скарби із прекрасними дітками та їхніми батьками, моїм любим другим В-класом. У морі безліч доріг, запевняє народна мудрість. Моя ж місія полягає у тому, щоб створити для своїх учнів інклюзивне, безпечне освітнє середовище, сповнене гармонії, духовності, де є простір для творчості. І яким би не було море життя, бурхливим чи спокійним, хочеться турботливо огорнути дітей своєю любов'ю, навчити бути у гармонії з собою та світом. Тому моя педагогічна ідея – клаптикова ковдра методів, прийомів, що зшита за допомогою ідей холістичної освіти, базовими принципами якої є взаємопов'язаність, включення та рівновага. Джерелами ж холістичної педагогіки вважають духовність, неподільність світу, екологічне мислення, глобалізацію та фемінізм. Але фемінізм не як розділення гендерних ролей, а як джерело турботи і піклування. Ідеєю духовності пронизаний увесь освітній процес, так зване наскрізне виховання. Про важливі теми, що збагачують духовний світ дітей, допомагають розібратися у вихорах життя, усвідомити себе громадянами України, ми говоримо під час ранкових кіл, на уроках, беручи участь у різних акціях. Я глибоко переконана, що дітям потрібно показати світ цілісно, не уривками явищ та ідей, а взаємопов'язано. Ідея цілісності лежить у площині інтегрованого навчання, бінарних уроків. Особливо ефективними є тематичні дні, під час проведення яких діти показують гнучкість розуму, творчість, співпрацю, стресостійкість, тобто комплекс м'яких навичок, що сприятимуть успішній роботі, кар'єрному зростанню та щасливому життю.
Однією з ключових компетентностей НУШ є екологічна компетентність, що перегукується із ідеями холістичної педагогіки. Для того, щоб діти усвідомили основи екологічного природокористування, дотримувалися правил природоохоронної поведінки, ощадного використання природних ресурсів, найкраще підходить метод проєктів. Реалізовували проєкт «Сортуй сміття», виготовляли із вторинної сировини творчі роботи, долучалися до акцій. Сьогодні дуже важливою є турбота. Бути у ресурсі означає допомагати своїй країні, наближати перемогу. Самоаналіз, уміння піклуватися про себе та інших, емоційний інтелект є підтвердженням важливості ідеї фемінізму холістичної педагогіки. Це вправи криголами, музикотерапія, методи релаксації, дихальні вправи. Тож у моїй клаптиковій ковдрі з'явилися нові елементи. Безпека є основою навчання і важливим елементом моєї клаптикової ковдри. Вона ж є і необхідною умовою глобалізації. Я є модераторкою програми від громадського об'єднання «Ла Страда Україна. Школа вільна від насильства», бо впевнена, що усебічний розвиток та формування компетентностей можливі лише тоді, коли в освітньому закладі будуть створені умови для ненасильницької комунікації та безпеки, а ще глобальніше – в Україні. На базі ліцею проводжу онлайн та офлайн тренінги для вчителів, дітей, батьків та персоналу. Впевнена, що моя клаптикова ковдра має такі ідеї та цінності, що потрібні сьогодні, а час невпинно біжить, додаючи нових яскравих ідей клаптиків.